Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні у нас 29-й день. Вже 29 днів, як я щодня купляю лотерейних білетів на 500 гривень. Сьогоднішній день аналогічно, лотерейні білети на 500 гривень, 40 відривашок, 5 по 20 лимонів. Давайте починати. Ну що, друзі, не віриться, що вже 29 днів я це роблю кожен день. Так. Ну що, дивимось. Поки ми дивимось, нагадую, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Вже завтра, на 30-й день, я буду підбивати підсумок 30 днів гри в лотерею. Кожен день, купляючи лотерейних білетів на 500 гривень. Підіб'ємо підсумок, подивимось, скільки було потрачено, скільки було виграно. Я дуже сумніваюся, що виграно було навіть половина з тих грошей, що потрачено. Ну, але подивимось. Подивимось, тому завтра приходьте на канал, обов'язково дивіться. Ось наш перший виграш, 10 гривень. Добре, дивимось далі. Ось. Тому завтра буде цікаво. Так, без виграшу. Ще раз запитуюсь на рахунок вашого ставлення до казино, щоб я з 31-го дня почав день лотерейні білети, день казино на 500 гривень аналогічно. Відпишіть, мені цікаво, що ви на це думаєте. Так, 20 гривень ще плюса. Дивимось наступний лотерейний білет. Ось. Так, це у нас теж без виграшу. Я думаю, що з казино теж має бути цікаво. Ну, тому що все ж таки там теж є ігри різні, наскільки я знаю. І можна буде крутити там по 10 гривень ставки. І надіятись на те, що нам повезе. Так. А поки у нас ще один виграш, ще 20 гривень. Добре. Так. Що у нас далі? Без виграшу. Так, забув сказати. Так, без виграшу. Забув сказати, завтра на 30-й день я планую купити лотерейних білетів на 1000 гривень.
Ось. Це будуть, швидше за все, ось такі відривашки. Можливо, візьму їх штук 60, можливо, 70. І нарешту куплю от стирачки. Можете, знову ж таки, теж написати, які б ви хотіли бачити лотерейні білети на 1000 гривень. Я куплю. Так, ще плюс 10 гривень. Добре. Наступні. Так. Ще плюс 10 гривень. Також планую впровадити систему таких собі подяки, скажімо так. Припустимо, я пропускаю якийсь виграш, ви його замічаєте в відео, що я його пропустив, і ці гроші, які там були, бо тому що я після відео зазвичай передивляюсь ще раз білет, я відправляю вам. На карту, на номер телефону, неважливо. Це я теж планую з 31-го дня ігри в лотерею. Щоб було і вам цікавіше дивитись, і мені. Так. Так, ну що, лотерейні білетики закінчуються помаленьку. Як завжди, у нас дуже мало виграшних. Суми дуже мінімальні. 10-20 гривень. Це не дуже добре. Так. Без виграшу. Дивимось, що у нас тут. Теж без виграшу. Дивимось наступний. Аналогічно. Так. Теж. До речі, відпишіть, можливо, хтось з вас грає в якесь казино, і ви знаєте якесь цікаве казино. Теж буде цікаво. Тому що я не дуже. Я, звичайно, пробував колись раніше там закинути 100 гривень. Але теж нічого ніколи не вигравав.
Я, в принципі, до казино досить скептично ставлюсь. Як на мене, о, ще 100 гривень. Круто. Як на мене, в казино виграти разово можна, так? Тобто один раз чисто повезе, можна виграти на дистанцію, щоб там грати і це вважати заробітком, ну точно ні. Тобто я більше ніж впевнений, що там за місяць, два, три ви точно проіграєте всі ті гроші, які виграли, і ще більше. Так. Ну і в лотереї аналогічно, я теж не думаю, що тут можна повноцінно заробляти. Це отак чисто для відео. Так, теж без виграшу. Ну що, це був останній лотерейний білет. Переходимо до ось таких миттєвих стирачок. Ну що, давайте дивитись. Тут у нас має співпасти в лінії три фрукти. Фрукти, ягоди однакові. Тоді це буде означати, що ми щось виграли. А що виграли? На звороті пише. Так. Ну, найбільше тут можна виграти це 3 лимони. Ось, і ми виграли щось. Ще не знати що. 3 гранати. Подивимось в кінці. От коли було 3 лимони, це було б дуже і дуже круто. Це б означало, що ми виграли мільйон. Так. Цікаво, цікаво, скільки це 3 гранати, тому що в мене ще не було ніколи 3 гранат. Так, ну що, дивимось, що у нас 3 гранатки. А 3 гранати це 70 гривень. Ну, теж добре. Вже не 20 гривень. Дивимось наступний лотерейний білет. Так, поки що нічого. Вишні. Думаю, будуть вишні. Так і є. Це 25 гривень. Це я вже знаю, тому що от вишні дуже часто попадаються в цих лотерейних білетах. Так, можливо, ще щось буде. Так, ні, на жаль, лише вишні. Добре, до виграшних.
Так, ананас, ананас. Ні, я думав, що буде ще один ананас. Так, ну що, будуть ще одні вишеньки? Так. Є ще плюс 25 гривень. Це, звичайно, приємно, що хоча б вартість білету відбив. Ну, але не на такі виграші ти очікуєш, коли купляєш лотерейні білети. Добре, дивимось наступний. Поки що 3 лотерейних білети і 3 виграші. Давно такого не було, щоб підряд. Думаю, що тут, напевно, не буде, тому що 3 підряд і ще був четвертий підряд, сумніваюся. Так. Ну що, так як я і думав, цей у нас без виграшу. Ну і що, останній лотерейний білет на сьогодні. Давайте дивитися. Поки що нічого немає. І цей у нас теж без виграшу. Ну, це теж було очікувано. Ну що, це на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А також не забудьте, що завтра 30-й день підбиття підсумків. Всім до зустрічі!